Ось ще одна троянда, яка квітує в тіні. Досить непогано наростила кущик. Називається якась принцеса, точно не пам'ятаю назву, найду, напишу під відео. Красуня. Ось такий помпончик. Троянди в мене не оброблені, тому що я приїхала тільки з відпочинку. Вони в бур'янах, в тріпсах, але ця не дуже в тріпсах. Така чиста, більш-менш. Ось так вона розкривається. Квітує все літо, нічого їй немає, в тіньочку. Досить довго тримає квіточку. Хороша трояндочка, хто хоче садити щось в тіньочку, то ось вона от в мене під яблунею. Там, де Purple Splash. Purple Splash з іншого ракурсу. Треба буде попідв'язувати, все красиво зробити. Роботи багато. Хто хоче низеньку флорибунду, так, щоб квітувала в тіні, будь ласка, назву напишу під відео. Краса!